Як справжня лісова армія, ми будемо робити одне, одне єдине – бити нацистів. Не знаю, як хто, а я особисто спустився зі своїх чортових Аппалачів, проплив 5000 миль, взяв із боєм пів Сицилії і стрибнув зі сраного аероплану не вчити нациків гуманізму. Вони не знають гуманізму. Нацики – солдати у придурка, який ненавидить і вирізає євреїв. Їх потрібно вбивати. Тому всі ці сучі сини, які пишаються своєю формою, і здихають. Я прямий нащадок першопрохідця Джима Бріджера. Це означає, що в мені тече індіанська кров. Ми будемо битись так, як воювали апачі. Ми будемо жорстокі до німців. Хай ці суки знають, хто ми є. Вони знайдуть докази жорстокості на розчавлених, спотворених і порізаних трупах своїх братів. Німчура ще не раз буде собі уявлять і бачить жорстокість, з якою вони гинуть від наших рук, наших чобіт і лез наших ножів. І німчуру ще знудить від нас. Німчура заговорить про нас. Німчура засцить від нас. І коли німчура закриє вночі свої очки і буде мучитись за скоєне зло, найбільше він буде боятись нашої помсти. Ви згодні? Так, сер! От і вирішили. Одразу попереджую усіх вас, моїх воїнів. Хто прийшов до мене, одразу боржник. Ви винні цей борг мені особисто. Всі і кожен з моєї команди винен мені 100 нацистських скальпів. І я хочу ці скальпи. І щоб кожен приніс мені сотню нацистських скальпів, знятих з голів сотні мертвих нацистів. Тут або ви, або вас.
Nein, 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 nein!
Ні, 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 ні.
Was alles soll ich von diesen Judenschweinen noch ertragen?
Скільки мені ще терпіти цю єврейську наволоч?
Schlachten meine Männer ab wie Fliegen.
Вони вбивають моїх людей, як мух.
Kennen Sie schon das neueste Gerücht, das Sie hier in Ihrem angstgetriebenen Wahn verbreiten?
Знаєте останню чутку, яка налякала наших солдатів?
Der, der meine Männer mit einem Prügel totschlägt, der, den man Bärenjude nennt, soll ein Golem sein.
Що той, хто забиває моїх хлопців биткою, і якого звуть ведмедем жидом, це голем.
Das ist doch Soldatentratsch.
Мій фюрер, це лише плітки.
Kein Mensch glaubt wirklich, dass der Bärenjude ein Golem ist.
Ніхто насправді не вірить, що ведмідь жид – голем. А чому ні?
Uns doch ständig durch die Finger wie Gespenster,
Вони щоразу вислизають з наших рук, наче привиди.
die nach Belieben erscheinen und verschwinden können.
З'являються і зникають, де їм заманеться.
Sie wollen beweisen, dass sie aus Fleisch und Blut sind.
Ви хочете довести, що вони з плоті і крові?
Dann bringen Sie sie her.
Тоді приведіть їх до мене.
Ich werde sie nackt an ihren Füßen am Eiffelturm aufhängen und ihre Leichen in die Kanalisation werfen lassen, dass die Ratten von Paris sich an ihnen mästen.
Я повішу їх голих за ноги на Ейфелевій вежі, а потім кину їхні трупи в каналізацію, щоб ними поласували паризькі щури.
Kleist,
Клейст. Слухаю, мій фюрер.
Befehl an alle in Frankreich stationierten deutschen Soldaten.
Наказую усім німецьким солдатам у Франції.
Der jüdische Entartete, bekannt als Bärenjude, ist von jetzt an nie mehr als Bärenjude zu bezeichnen.
Єврейського дегенерата, знаного як Ведмідь Жид, відтепер заборонено називати ведмедем жидом. Слухаюсь, мій фюрер. Ви ще бажаєте бачити рядового Буца? Хто і що таке рядовий Буц?
Wer oder was ist ein Gefreiter Butz?
Солдат, з яким ви хотіли зустрітися особисто. Його загін потрапив у пастку до євреїв лейтенанта Рейна. Він єдиний вижив. Звісно, я хочу його бачити.
Selbstverständlich will ich ihn sehen. Danke, dass Sie mich erinnern.
Дякую, що нагадали.
Schicken Sie ihn rein.
Запросіть його.
Feldwebel Rachtmann, Ludwig und ich waren die einzigen Überlebenden des Angriffs.
Після нападу вижили тільки Фельдфебель Рахтман і ми з Людвігом. Поки один з них стеріг нас, решта вирізали волосся.
Ein Mann hat uns bewacht, die anderen entfernten die Haare.
Ей, Хішберг! Сержанта квашену капусту.
Ти пішов.
Сержант Вернер Рахтман.
Лейтенант Алдо Рейн. Дуже приємно. Ти сидіти вмієш, Вернер?
Так.
Тоді сідай. Як з англійською, Вернер. У нас є кілька своїх перекладачів. Вікі, він австрійський єврей, накивав із Мюнхена, куди ноги несуть. Став американцем, солдатом і вернувся в